Вітаю, друзі! Проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ» ви наживо можете слухати на радіо FM Галичина. А хто буде робити це в записі, дивитися нашу розмову, то робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки. Для вас, для нас ваша думка надзвичайно важлива, вона основна. І, до речі, якраз фідбек такий своєрідний на один з маркерів, коли ми спілкувалися з Євгеном Филипцем, військовим адвокатом, кандидатом юридичних наук, у вас було дуже багато запитань під тією розмовою, і ми продовжуємо наше спілкування, десь друга така серія з паном Євгеном Филипцем. Вітаю, добрий день. Починаємо нашу розмову.
Добрий день.
Отож, пане Євгене, давайте найперше десь нагадаємо, тому що, в принципі, пройшов десь тиждень після 18 травня. Давайте ще раз нагадаємо, хто має прийти зараз в ТЦК і оновити свої дані, а хто може це робити через Резерв Плюс або ж у ЦНАПі.
Давайте одразу зазначимо базові фактори, про які на сьогодні є багато плутанини в колах людей, буквально там на вихідних, коли спілкуєшся десь в громадських місцях, це все обговорювана тема. Власне, є дві лінії. Перша лінія, вона полягає в тому, що особи повинні чоловічої статі від 18 до 60 років після 18 травня повинні були б мати з собою військово-обліковий документ на руках. Тобто, щоб ті, хто його не мали, повинні були пройти процедуру його виготовлення. Тобто процедура якби складна і всім зрозуміла, але цей документ повинен бути на руках. А інша процедура паралельна – це процедура уточнення, оновлення даних про себе впродовж 60 днів до середини липня місяця. Ось. І люди помилково вважають, що оновивши лише дані в цей проміжок часу, людина повністю виконала правила військового обліку. Але це, на жаль, не так. На сьогодні вже є факти складення адміністративних штрафів і притягнення осіб до відповідальності за те, що після 18 травня особи пересуваються, до прикладу, на вулиці без військово-облікового документа. Це є порушенням правил військового обліку, і це може трактуватися як ознака для того, щоб притягувати особу до адміністративної відповідальності. Тому, власне, ключовий фактор – це два різних процеси, про які потрібно людям просто роз'яснити. Цього ж ніхто не зробив.
От ви маєте на увазі про те, якщо, наприклад, людина не має там військового квитка, або ж, наприклад, якщо немає приписного, вона зараз приходить в ТЦК, каже, мені потрібен цей документ. Чи як все відбувається? Ну, тобто, щоб навіть для розуміння людям було.
Справді зараз величезна кількість людей мають на руках приписне посвідчення до призовної дільниці. Тобто це той документ, який втратив, по суті, свою чинність, коли особі настало 27 років на той момент. Всі особи старшого віку після 27 мали би війти в статус військовозобов'язаного і мати військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного на руках.
Відповідно, хто сьогодні приходить в ТЦК для того, щоб оновити чи зробити ці документи? Нічого не помінялося, фіксуються ті ж самі алгоритми, тобто за впродовж і до 18-го, і після 18 травня в чергах в ТЦК стоять люди, які мають право на відстрочку. Ну, принаймні, в моїй практиці стоїть зараз логічне питання в бізнесу, як провести процедуру бронювання без військово-облікових документів, тобто це неможливо. Ось, але ключове питання, що прості фізичні особи, які хочуть себе легалізувати, сьогодні вони з правом на відстрочку. І, в принципі, не скажу, що якийсь відбувся вау-ефект за цей тиждень часу з обліку чи з пошуку людей, які ніде не стояли на обліку, які не мають жодного військово-облікового документа. І, як на мене, цього вау-ефекту не відбулося за цей тиждень.
От ви акцентуєте на тому, що здебільшого у чергах зараз люди, які мають право на відстрочку. Тобто це не йде мова ще про людей, яким потрібно от оновити дані, що вони от є військовозобов'язані і вони практично готові до військової служби. Я правильно розумію?
Так, звичайно, тому що ці особи, які хочуть оновити свої дані, можливо, для відкриття нових дверей, до прикладу, для бронювання. Тобто потрібно оновити дані, мати військовий квиток оновлений для того, щоб провести процедуру бронювання, для вступу в заклади освіти. То це якби ключова проблема в тому, що перед вступом потрібно мати цей військово-обліковий документ. Тобто для інших моментів, які відкривають право на відстрочку, якщо не за сімейними обставинами, а за іншими обставинами, які визначені сьогодні законом про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такі особи, власне, ну, на моїй практиці не траплялися, щоб вони самостійно з'являлися в ТЦК і здійснювали виготовлення цих документів. І так, звичайно, люди оновлюють дані. Посадовими особами було заявлено про те, що буквально навіть вчора я читав статтю про те, що після оновлення даних в Резерв Плюс прийде повістка, чи в інший спосіб буде повідомлено особу про необхідність прибути до ТЦК. Навіть і заголовки вчорашнім днем формувались так: вам все одно прийдеться прийти в ТЦК, навіть якщо ви зробили це оновлення через Резерв Плюс. То, на жаль,
Оце дуже важливий насправді меседж. Я просив вас ще раз, якщо можна на цьому акцентувати і роз'яснити, бо дехто з людей, навіть з мого середовища, вони думають, я вже оновив дані, всі будьте здорові. Тобто в ТЦК може вже не йти оцей резерв плюс. Він практично, наскільки я розумію, якщо можна ще раз повторити, не вирішує ніяк ситуацію.
концептуально повинно скластися два компоненти у формулу виконання правил військового обліку. Перший компонент – це наявність військово-облікового документа, і другий – це уточнення, оновлення даних до середини липня. Тобто, фактично, за наявності лише одного з цих двох компонентів це вважається порушенням правил військового обліку. І тому самого лише оновлення даних Резерв Плюс є недостатньо для того, щоб вважатися особою, яка виконала правила військового обліку. І прийдеться йти в ТЦК.
Дуже, дуже багато, насправді, читали коментарів з питаннями людей, з зацікавленнями, які штрафи передбачені, кого зараз вже можуть штрафувати, тобто які це суми, і що чекає людей, які от до 18 липня не оновлять свої дані в ТЦК, які фінансові штрафи передбачені.
Тобто з набуттям чинності закону цього мобілізаційного, який там був дуже сильно розпіарений, скажімо так, ще було прийнято ряд інших нормативних актів. Більше того скажу, про штрафи зараз я скажу, але до цього ще розвинута конструкція норм, яка закладена в законі у постанові Кабінету міністрів 560, яка теж від 16 травня. Там, до речі, деталізована процедура і оформлення відстрочки, документів, які потрібні для відстрочки, і правил поведінки поліції, і правил поведінки представників ТЦК, і взагалі оцей якби компонент досить так деталізований. Ось, а стосовно штрафів, так, є внесені зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, так, збільшений розмір штрафів, і для фізичних осіб він складає від 17 до 25 500 за порушення правил військового обліку і мобілізаційного законодавства. Для юридичних осіб, для власників бізнесу, і з тим ми, до речі, зустрічаємося сьогодні дуже активно, що на власників бізнесу поклали додаткові обов'язки по правилах військового обліку, до речі, це якби предмет окремої розмови. Ну і штрафи стосовно власників бізнесу досить значні, від 34 тисяч до майже 60 тисяч, 59 500. Тобто фактично на сьогодні, якщо ти власник там якогось бізнесу, будь-якого, в тебе з'явилися додаткові обов'язки стосовно своїх працівників. Більше того, навіть покладений обов'язок їх доставки у ТЦК за відповідними розпорядженнями, а за невиконання цього, власне, оцей штраф в розмірі 60 тисяч гривень. Тому фактично концептуально ця сітка штрафів збільшилась і розміри штрафів зросли.
Давайте вас перепитаю, якщо людина до 18 липня не оновила дані в ТЦК, то її чекає штраф від 17 до 25 тисяч, правильно?
Так, на сьогодні сформульована така позиція, і вже бачу, на сьогодні застосовується ця норма. По деяких ТЦК, до речі, це не є якась тотальна справа, що в кожному однаково. Я не знаю, з чим це пов'язано, якийсь чи суб'єктивний фактор, чи це якийсь індивідуальний підхід, чи інші моменти, чи, можливо, навіть і мотиви, тому що не всюди осіб, які прибули після 18 травня в ТЦК, притягають до адміністративної відповідальності в розмірі 17-25 тисяч гривень. Але випадки притягнення є.
Почули вас. Нагадаю, ми продовжуємо розмову з військовим адвокатом, кандидатом юридичних наук паном Євгеном Филипцем. Друзі, ви нас слухаєте на радіо FM Галичина. Хто буде дивитися на YouTube-каналі, просимо вас обов'язково підписатися на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика, залишати коментарі, відгуки, запитання. Для нас це все максимально важливо. Пане Євгене, я от хотів десь би продовжити нашу розмову і знаємо про те, що серйозно так додалося повноважень поліціянтів, поліцейських. Ми поруч, наприклад, з працівниками ТЦК, їх бачимо на вулицях, і вже офіційно про це заявлено, що вони також можуть доставляти саме людей в ТЦК. Розкажіть, будь ласка, які повноваження у поліцейських стали вже офіційними і як їх побільшало?
Насправді на сьогодні ці повноваження, так, вони значно зросли в цій царині, як то кажуть, мобілізаційній. Ось, власне, ключовий момент той, що на сьогодні сформовані певні групи оповіщення. То це врегульовано вже і постановою Кабінету міністрів, до якої входять як і представники ТЦК та СП, так і працівники органів національної поліції. Тобто вони в своєму симбіозі повинні вчиняти дії оповіщення населення. Значить, в чому якби ключова проблема? Проблема в тому, що ця норма закону трактується кожному по-своєму, але в нашому експертному середовищі вона би мала розглядатися наступним чином. Поліцейський не має права виписувати повістки. Це якби аксіома на сьогодні, тому що це компетенція виключно ТЦК та СП. На сьогодні органи поліції можуть здійснювати затримання, але затримання при вчиненні адміністративного правопорушення. І щоб воно було вчинене, потрібно, щоб воно було... Тобто він не може оцінити самостійно факт вчинення адміністративного правопорушення просто так на дорозі. Та й більше того, з якої причини мають зупиняти водіїв транспортних засобів. Тобто закон ж не змінився в цій частині. Стаття 35 закону про національну поліцію, вона якби чітко формулює підстави зупинки транспортного засобу. Тобто і багато з цим є нюансів, але обов'язок сформульований наступним чином. Якщо особа не має військово-облікового документа, працівник ТЦК та СП пропонує такій особі прибути в ТЦК за повісткою. Якщо особа відмовляється від прибуття, складається акт відмови, який під відеозапис фіксується, і відповідно за такої відмови працівник поліції має особу затримати і доставити до найближчого органу, до найближчого ТЦК. В чому тут справа? Справа в тому, що таке затримання – це дія, яка повинна фіксуватися відповідним протоколом. Особі затриманій повинно надаватися юридичний захист, тобто особа щонайменше повинна претендувати на безоплатного адвоката або на того адвоката, з яким в неї укладений договір. Але концептуально, чи це є легалізація оцих бусиків, як вони в народі називаються?
Угу.
Напевно, що ні, тому що, власне, це якби окремі дії, і я ще сумніваюся, що органи національної поліції на сьогодні вже вчиняють такі дії стосовно затримання і доставлення, тому що, наскільки я знаю з внутрішньої інформації від клієнтів, які телефонують часто, то поліція пояснює це так: якщо ти на сьогодні не перебуваєш у розшуку, тобто ми не маємо взагалі до тебе жодних зауважень, от є представник ТЦК, нехай складає повістку, будь ласка, з'явишся по повістці тоді, коли тебе запрошують в ТЦК. Тому якби з того робити зараз якогось такого страшного монстра, який там може вже з машини людину забрати і завести в ТЦК, ну такого немає, в принципі, зараз, і таких випадків поки що в моїй практиці не траплялось. Але тенденція не дуже добра, бо насправді люди мало хто має військово-облікові документи на руках і мало хто чинили дії що стосовно уточнення своїх даних. Тому я думаю, після 18 липня, коли всіх, як кажуть, посадові особи занесуть у цей список розшуку, таких випадків побільше, і органи національної поліції будуть цей свій обов'язок затримання і доставлення реалізовувати щодень, і то багато.
От ви якраз акцентували на тому, що інколи буває, що правоохоронці все-таки забирають людину. От якщо порушуються права громадян, куди їм звертатися, як людині діяти, як людині себе захистити? Навіть так давайте скажемо.
Тут, напевно, вже всі зрозуміли зараз, що шукати якоїсь правди, справедливості в представників там органів державної влади на сьогодні не варіант, тому що отримаєш просту відписку і на тому кінець. Сьогодні люди мають один захист в особі адвокатів, тому що адвокат ще в межах своїх повноважень може спробувати відповідно захистити права людини конкретно, швидко, надійно і вже. Але це потрібно пройти теж процедуру, бо адвокат повинен мати договір, повинен бути готовий ордер, тобто, щоб підготуватись до цієї роботи, оцінити ситуацію. Ви ж подивіться, скільки зараз людей є з правом на відстрочку. Маса людей бояться навіть йти в ТЦК для того, щоб цю відстрочку зреалізувати. І чоловік може мати в кишені ці підстави для відстрочки, але фактично на вулиці його можуть так само, як порушника, затримати, доставити в ТЦК і не дати можливості оформити відстрочку. Хоча зараз правила вже і змінилися, але і ці факти можуть бути. Тому, власне, хто ще допоможе в такий швидкий, ургентний момент? Тільки адвокат. Бо вся писанина, переписка, повірте, це місяці відповідей і ні про що, просто копіювання норм закону і більше нічого.
Пане Євгене, наостанок, ми знову говоримо трошки про певні такі непорозуміння. Я не скажу провал, але все-таки не зовсім так, як би хотілося комунікації, так? Роз'яснені людям, купа питань людей, незрозумілих моментів, як діяти. Це, що ви кажете, що в одній області так, в іншій так. Чому так?
Ну, насправді комунікаційна складова дуже і дуже слабка, і це потрібно сказати. По-перше, є мала кількість експертів, які можуть коментувати питання в сфері військової юстиції. Це перше питання. Друге, це складова, що, на жаль, не доведено конкретних роз'яснень, як застосовуються ті чи інші норми. Зроблено багато помилок в підзаконних нормативних актах, неспіввідношення підстав для відстрочки і документів, які мають це підтверджувати. Незрозумілі ситуації до 18 травня, після 18 травня, що таке документ, що таке уточнення даних, тобто ці моменти населенню не донесені. Тобто все впущено на самоплин. Хтось там користується Тіктоком, хтось користується Інстаграмом і звідтам черпає інформацію від невідомо яких людей, і невідомо, як вони це трактують в свою користь. Тобто, що потім виходять різні ситуації. Ну, наприклад, виходить багато зараз ситуацій, коли роз'яснюється людям в Тіктоці про те, що в них є право там на відстрочку, і людина собі планує якесь життя з тою відстрочкою. Але насправді права на відстрочку в особи немає. І вона це повинна розуміти, що потім не було такого, що мама, дружина, сестра прибігає в сльозах, мого сина чи там брата забрали. Це ж потрібно людям роз'яснювати, це ж потрібно доводити до відома, а не обманювати. Тому комунікаційна складова є якби зараз не на такому належному рівні, як би це мало бути. І це лягає на плечі наші, на плечі експертного середовища, на плечі адвокатів.
Саме для цього ми сьогодні з вами спілкувалися, пане Євгене, для того, щоб трошки роз'яснити людям, десь внести ясність, як себе поводити, чим загрожує насправді неоновлення даних. Друзі, наживо на радіо FM Галичина сьогодні ви мали можливість слухати розмову з паном Євгеном Филипцем, військовим адвокатом, кандидатом юридичних наук. Хто нас буде дивитися в записі на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, залишайте свої коментарі, відгуки. Для нас ваша думка, вона є основною. Пане Євгене, дякую, що знайшли час зранку і поспілкувалися з вами. З нами я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.